Я Лугеря Сергій Олександрович, голова громадської організації «Об'єднання бійців реформаторів». Це є ветеранська організація. Мені, як голові громадської організації, стало відомо, що певний народний депутат відкрито заявляє через своїх підлеглих, так званих помічників, що питання по конкурсу на Черкаський та Смілянський район він вже вирішив. І що його люди, пан Руденко і пані Заєва, вже є переможцями конкурсу на голів Р Д А. Так як наш активіст, учасник АТО, відома людина не тільки по Черкаській області, а й по всій Україні, подав також свою кандидатуру на конкурс на голову Р Д А Черкаського району, ми вирішили звернутися в Національне агентство України з питань державної служби і Генеральну прокурор, Генеральну прокуратуру для того, щоб е, ці служби забезпечили відкритий і прозорий конкурс, е, який повинен пройти на голів Р Д А. Тому що це дуже важлива посада, тим паче в такий час для країни. Ми впевнені, що голова районної адміністрації повинен бути професіоналом, повинен бути достойною людиною. На такі посади, як голови Р Д А, повинні е, заходити дійсно гідні люди, а не по домовленості. Ми бачимо, в даний час наша країна рухається вперед, і ми повинні мати прозорі конкурси. Навіщо тоді ці конкурси об'являються, якщо вони вирішуються питання, лобіюють їх якісь певні люди або політичні сили? Тому ми звернулися в відповідні структури для того, щоб це питання було розглянуто і був прозорий конкурс, і щоб перемогла людина, яка дійсно достойна, яка гідна цієї посади і впевнена в собі, має певні навики і знання.